Доброго дня, мої милі, мої хороші. Сьогодні я завітала в Сільпо і буду шукати прикольчики. Ловіть, поки не розібрали. Бачите, які вони? Ого, які вони. Трошки зараз пройдуся Сільпо і пошукаю прикольчики. Запрошую вас вмісті зі мною це зробити. Ціна тижня з Сільпо, бачите, картопля рожева по 33 гривні 90 копійок. Ну, вона така велика і класна. Ну, тут я нічого не можу сказати. Також йде пиво по акції 18 гривень 99 копійок. Діє з 21.03 по 27.03. От бачите, ну, доволі таке непогане, смачне Хелесбер пивко. Це любителі пива. Ну, я коли заходжу в Сільпо, я все дивлюся, а вдруг буде нога по акції. Ну, їх тут стало трішки менше, може, вони їх порізали, не знаю. Ну, ціна, будемо дивитися. Бачите, 18 200, вага 7 кілограм. Так воно подешевіло. Було 24. 25,90, вартість 18 200. А, 2 кілограма. 590. Так тут нема 2 кілограма, тут 7. Ну, коротше, он дивіться ціну. Там воно видно буде, що воно. Оце так. Бачите, який вибір ног. Завітайте до Сільпо, вибирайте собі ногу по ціні айфона. Зараз трошки пройдусь, покажу вам риби. Ну, такий запах, не можу вам сказати. От, ну, вонь стоїть ужасна, таке, як чи риба завонялась. Щось воно непонятно. Вони ж, мабуть, ціну луплять. Чи морозилки в них повідмовляли. От дивіться, креветоси. Пачечка креветок 499 гривень кілограм. Ну, я думаю, тут куплять ні. Дорадо охолоджена. 269 гривень по акції. Ну, запах ужасний. Ні, тут ні, а там, де копченості, там запах. От. Бачите, яка рибка класна. Акції на рибу. О, дивіться, тут скільки знижок. Отам, де 40%, 45, 35% на колбасні вироби. Тут дуже велика знижечка. Бачите, шукайте отакі знижечки. І тут ціна, дивіться, 90 гривень. І скидочка у вас іде. І от таке м'яско. Скидочка 40%, шинка глобино.
176 і мінус 40%, считайте. Доволі непогано, великий вибір знижечок на колбасні вироби. Ну, що тут ще вам покажу? Хліб. Ну, тут все, звісно, за 100 грам указано. Ну, маю надію, що він смачний і свіжий. Бачите, 7 гривень за 100 грам, 8 гривень. Ну, тут самі все печуть. Тим часом не менш шукай. Це отак. Он зі знижечкою хліб є. От я знайшла цей цінник 5,60 або 7 гривень. Доволі непоганий такий хліб. Дивіться, як вони класно тут печуть. Молодці. У них є своя пікарня, он дівчата стараються, працюють, випікають для нас шедеври. Ну, ще якби вони зробили такі ціни не космічні, то було б дуже класно. А от дивіться, печиво крафтян, вівсяне з кунжутом 16,90. Це за 100 грам. Це, виходить, це печиво 20 гривень 94 копійки. Це кекс, мабуть, якийсь. А, може, оце воно. Ну, тут не поймеш, якось воно так стоїть. Тортики. Тістечка різні. Можете насолодитись. Бачите, як гарно. Гарно і смачно. Тісто макарон. Дівчата молодці, стараються, випікають. Наполеон 26,40 за 100 грам, 260 гривень. Ну, він був по акції, було 165, то ми брали. А це зараз і для мене дороговато трішки. Зараз там глянемо ще на вітрині, може, є знижечки. На тортики буває, от можете шукати, бачите, мінус 25%. 317 і 25% знижечки. Цінотижники. Ну, ці торти подорожали, набагато подорожали. Раніше вони трішки дешевше було, ну, зараз все, в принципі, воно подорожало. Ціна тижня на мандарин Оппі 119 гривень. Він такий доволі непогано виглядає. І памело також зі знижечкою йде. Знижка йде на лактонію 42 гривні 99 копійок з пребіотиком. Отак вона виглядає, лактонія. 2,5% жирності, 780 грамів.
І от лактонія, кефір, тут 1% жирності, 40 гривень 99 копійок. Також знижечка йде на молоко преміум. Получається пляшка 82 гривні 99 копійок, 3,2% жирності. Продукт молочко. І ось молочко 2,5 жирності, 77,99. Також акція на серветки. Сніжна панда в упаковці 150 штук. От, бачите, як вона виглядає. Знижечка коштує 41, 42 гривні. У мене був сьогодні такий доволі коротенький обзорчик. Кому було цікаве моє відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я рада всіх бачити на своєму каналі. І трішки вам покажу. Це я зайшла в Сільпо в час пік. Людей дуже багато. О, дивіться, що я ще знайшла. Це наостанок. Пляшка така здорова, 4299 гривень, а он менша за 600 гривень. А он взагалі якась така велика з підставочкою, ну вона вже повна. То була пуста, тепер повна. 6299 гривень. Телевізор такий непоганий. Це акція в Сільпо. Все, буду я заканчувати свій ефір. Так що завітайте до мене на канал. Собачка он сидить. Це я так ще показую, що я і виходжу, бачите? Дождалась хазяїна. Там он магазин Рошен, а от Сільпо. Зайшла, було світло, зараз темно вже. Це я по універсаму ще нашому пройшлась. Я там. Гляньте, як у нас красива вечірня Полтава. Це я так вийшла. Можете подивитися і послухати шум машин. Вітер, звісно. Вон жіночка щось там на перекурі. Дякую всім за увагу. До зустрічі. Не забувайте за підписки і лайки.